Доброго вечора, підписники і гості мого каналу. Сьогодні я хочу розповісти більше новичкам, може, і так хто послухає, як з першого року вирощувати троянди і до 3 років. От зараз я наберу, от у мене лійка стоїть, ну, одну наберу, а потім вже я ще прийду за той. Ось, беру, дивіться, ось дивіться. Монофосфат калію. Ану, де вам видно, <laughs> де вам його поставити, щоб видно було, ну так. Взагалі ж і не той вон. Ні? Ну, видно там? Ну ось монофосфат калію. Ось я беру отаку ложечку мірну оцю. Ось його. Вон. Дивіться, ну, зарою трошечки. Я ж не бачу нічого, що я знімаю. Що ж. Ну ось, ось, ось вона ложечка. Це вона, да. Ось таку ложечку з горою. От засипаю сюди у свою лійку. Помішаю дерев'яною ось. У мене дерев'яна є. Так. Паличка дерев'яною, дерев'яним мішаємо тільки, залізним ні, тільки ось дерев'яною. Де я ось мішаю, бачите, ось помішала я так гарненько його. І зараз піду, покажу і розкажу, як це робиться. Ну, ось, зніму тут. Ну, тут вже розцвітають ті, ну, вже як розцвітуть. Ні, я можу і тут трошки вам зняти. А ну, поки ще тут холодочок, тіньочок, я ось вам тут можу зняти ще, показати, що цвіте, ось починає цвісти. Супер-трупер. Класнюща. Це ось ще New Fashion цвіте. Що тобі треба? Іди, бо Света сьогодні тобі, то і я ще дам ще вдобавок. Непонятно, що їй треба. Це малютка першорічечка, ось та молінью. Ну от річ піде от таких першорічках. Я можу і на цьому прикладі показати, звісно. Там у мене більше першорічок, то я ось уже більше розпускається, їх більше. Вон. І скоро вони розпустяться. Ось розпускається нарешті Дольче Віта. Вона дуже красива квітка, але вона не дуже закуклюється, вона тоді не розпускається. Ось така вона.
Ну, а тут он, ще дінки навіть цвіте вон. Оце все, що тут цвіте. Ось ця, що то незнайомка, не знаю, поливала вчора теж, добавляла этого сульфата магнія, добавляла і підливала свої мультифлорки. Ну що ж вони, ну зовсім же ж, ну слабі ж вони, ну зовсім слабі вони. В цьому році зовсім слабе. Ідуть, головне, дощі, ідуть. Ну, вони якісь от проходять і все. І на другий день воно сухо робиться. Так, зараз берем з собою лійку, йду, буду показувати. А ну, ще ж гляну, як. Його ж тут же ж треба знайти де. Так. Ну от прийшла я на місце. Ось я під кожний кущик от потрішки вон лью. Ну, літра по два. Бо я їх от, стільки. А потім я ще сама попроливаю. Що не долью я тут. Це прошлорічки тут, які саджені восени. Бачите? От, попроливали собі зараз. І все. Не бачу. Не бачу, що лью. Ну, лью. Ще треба було. От ще один і хватає тут. Ну, потім я вже принесу. Так. Ну і ось вона ще. Які кущики краще пішли, які хужіші пішли. Ну, це тут же земля після троянд теж вона погана. Ой, яка ялиночка, дивіться, яка вже вона виросла в нас. Красунечка наша. Ну і ось я вам зараз десь у тіньочку тут стану і розповім, бо сонце там дуже пече. Так, ось. Ось прийду сюди в тіньочок. Оце йдуть дощі в нас і сухо так, що просто от, от. Дивіться, красунечка. І не видно, що я знімаю, головне, так ото, отак сліпить сонце, що у 5 часов уже встала, а воно вже так сліпило, що кошмар. Так, зараз записник свій візьму, бо тільки ж сиділа писала. Всі коси, мабуть, наш.
Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе. Ліна Костенко. Це ще в ті роки вона написала такий вірш. Троянди першорічки. От мої, оце ж я вам, ось, а ось іще, ось так стану. Ось іще цю полить треба. Оце троянди, це браніша троянда ось оця. В тому році посаджені восени. Ну, які з них не прийнялися, там одна вон сидить, та пропала. І ще дві, по-моєму, пропало з того року. Ну да, ну а ті вроді прийнялися. Ось мої троянди посаджені минулої осені. Саджала без добрив. Ту землю, в яку вони оце ростуть. Підложила туди дренаж, битий кирпич старий, дуже старий там є, вон з того посипався, там з фігеля, ото те кусочки. Я ото брала кусочки і закладувала сюди. Ну, і кидала по півлітрової банки, ну, пшениці. Ну, це не обов'язково. Хочете кидайте, хочете ні. Я кидала, чоловік мій кидав, і в нас у радгоспі раніше це, то і я кидала. Добрива ніякого не ложить. Нічого. Ні добрива, ні курінного там чого-то этого, нічого абсолютно. Щоб земля у вас була своя чиста. Якщо у вас погана земля або пісок, а там, де в мене он є на піску саджені теж, я туди приносила землю із огорода. А в нас чорнозем. Взиму заглубляю прививку на 5-7 см. Взиму накривала сухою землею і прикривала ще й чорнобривцями. Було багато чорнобривців, і де молоді оці кущики, я старалася їх ще і поприкривати зверху. Ну, що є в кого, в кого чорнобривці, в кого щось зрізане, можете теж прикривати, нічого, це погано нічого не дасть. Троянди перезимували, але була холодна весна. Їм прийшлося дуже тяжко.
Робила весною бродилки і підливала по 3 літра під кожен кущ. Накривала ще бутилками гарно, ну, накривала там бутилі були, що там була пластикова тара, все накривала, щоб вони пустили скоріше свої бутони. Ну, вибачте, звісно, якщо вам чутно, що він косить, то не косив оце скільки то, я це взявся косити. Наверно, буде вже это, заїжджати, той, збирати урожай. Бродилку підливала по 3 літра під кожен кущ. Ну, про бродилку я, ну, не буду вже розповідати. Чи, ну, багато ж новичків прийшло, що таке бродилка. От. Ось всі троянди обрізані. Ой, а, ось розцвіла, вон красуня розцвіла. Бускового кольору. Як же ж вона називається? Забула, <laughs> забула. Вондерблю, а ця теж блю якось. Така. Під кожен кущ, ага, перед цим пролила водою відстояною. І бажано, щоб вода була не холодна. Щоб відстоялася вона у вас, а потім підливайте під кущі, особливо під молоді. Вони ще не окріпші, ще й з весни, рано весною воно ж швидше пробудеться їхнє коріння, піде в ріст. Що нам потрібно? Щоб троянда була здорова, побризкати фітоспорином і землю, і саджанці. І потім бродилкою я саджанці теж замачувала в фітоспорин. Оце як саджала саджанець, перед тим як саджати, я на сутки замочувала його в фітоспорин. І потім тільки висаджувала. І тією водою, яка залишалася, я лила і під корні оце ту воду. Скільки там було її. І саджанці потім бродилкою або Ридоміл Голд в меншій дозі. Або фітоспорином, або Ридоміл Голдом в меншій дозі. Теж пробризувала гарно. І сам кущик той, ось, якщо він такий маленький був, же ж, він же ж невеличкий був, це ж маленький був кущик. Ну, то я його бризкала і по землі гарно пробризкувала.
Ще даю процвісти трояндам. А на другу хвилю підливаю монофосфатом калію на 10 літрів води ложку монофосфату калія. От як сьогодні я вам показала оце. Оце я зараз роблю таке. Розкапую там ямку, вон, щоб вода ж трошки застій був води там, щоб застоялася вона. І проливаю під кожні ці кущики, молоді. Ті то вон великі, що під них підливати, вони стоять здорові все. А це маленькі, он ще цвіте, он, Сіндерела. А ну, красунька, покажись нам. Щас. О, яка цвіте. Так. Теж по 3-4 літра під кущ. Ну, скільки схочете, хоч пів відра налийте. Це погано нічого не буде. Я вчора водою їх підливала, он, а сьогодні цим підлила. Щоб коріння краще наросло. В перший рік троянді потрібно наростити кореневу систему, дати процвісти, азоту не додавати. Старайтеся, щоб азоту не було їм на перший рік. Останні квіти залишаємо на кущі, хай визрівають шипшинки, і взиму вона так і піде. Це я роблю такі міри для першорічок. Після серпня почнемо підсипати калій магнезію під кущики потрошку, ну, по ложечки от підсипати. І старайтеся або перед дощом, або полить, отак, як оце ось полила, оце я. От ви так полієте потім. Полить під корінь. І так до зими, один раз в місяць, щоб стебло наростило собі взиму сахара і вуглеводи. І вже на другий, третій рік троянда нарощує кущ. Стільки базальників вона наростить оце за ці 2 роки, на них кущі і будуть триматися. І тоді ми вже гарно підгодовуємо, щоб бачити результат своєї праці. Про шкідників. Звичайно, не забуваємо про шкідників і хвороби, особливо в другій половині літа і перед другою хвилею цвітіння троянд. Троянди взиму не обрізаю і не укриваю. Для тих, хто вперше вирішив зайнятися трояндами, порада велика з надією. Саджайте з любов'ю, підливайте з надією в серці, і троянда відчує ваше тепло і ласку, і віддячить своїм рясним цвітінням. От оце, що я хотіла ще вам розповісти. Як буду саджати троянди, я постараюся ще показати, як буду я їх саджати.
Ну, зараз піду трошки, ось ця цвіте он. Як цвіте, не знаю, бачу, цвіте, чи получиться вона, що знять же сонце ж. Сонце ж воно, що ж воно, сонце вийде у 8, і воно все рівно тут як тут. Вечора. Оце ж не бачу, що я знімаю. Вибачте, звісно, ну я не бачу. Я просто нічого не бачу. Воно ж здаля виходить, а і в очках я теж не бачу. Це П'єр де Ронсар, вон ще цвіте. Одна китиця тут то вже нова пішла з базальника цвіте. Ось цвіте New Fashion. Ось. Чи бачу я її, чи ні. Де я її бачу? А от вона. О. Ну. Ото такий бабка, такий сліпець уже просто. Та ще, ну сонце, ну дуже яскраве сонце. От. Ну просто засліпляюче воно. Це ось Фредерік Містраль. Ну, це який він є, такий же ж і знімаю. Я ж сюди зовсім сьогодні ще не ходила. Ось оце кущ, той, що обрізаний був з весни, під корінь. Ось. Він уже обновився, а ті прийдеться тепер мені обрізати буде вже чи осінню сразу, чи весною обріжу. Оці ось. От. Оці всі обрізати під корінь. Тут три кущі в мене. Їх поряд от посаджені, трикутником посаджено три кущі на відстані метр друг від друга. Це велика чайно-гібридна велика троянда. Вона мощна, сильна, вона мощна, вона дуже красива, дуже ароматна. Ну, так як сонце її дуже дошкуляє, звісно, вона швидко-швидко обгорає. Ну, стільки не вспіло, то вже жуки тут сидять, вже все сидить, вон, вже все їй. Ну, що ти зробиш йому? Та нічого, абсолютно. Ну, ця ось стоїть, звісно, ось. Марітім, от вона. Красунечка Марітім. Ну, дійсно красива. Дивіться, які на ній кольору такого, ну, фуксієвого. Вже вона тут спочатку темніша, але зараз вона вже ж вигоріла. Ну, понятно, що вона вже стоїть скільки на сонці на цьому. Це вже скільки, та більше неділі ж, звісно. Вже, мабуть, днів 10 я її знімаю, ось і знімаю. Ну, я не бачу, що я знімаю, хорошо чи не хорошо. Ну, я просто не бачу. От знімаю і все. Так, де? Там ні, це тут десь вона должна бути. Ага.
Ой, розповісти все можу, все розкажу, а от зняти тепер оце ще і в таку ту, як воно сліпить тебе. Ну все, тут нічого знімати, а ось розцвіло. А ось дивіться, ріцина, он, яка вже повиростала, вон пальми. Вон будуть теж цвісти, вони червоним. Бачите. Ну, трошки, може, притінять щось, а може ні, не знаю. Ось вона, дивіться. Красунечка Ізідас Іт. Ну, теж кущ, це теж молоденький кущик. Ну, він ніяк не розростається. Кущу цьому це другий рік тільки. Ті першорічки то були, цьому другий рік. Ну, все рівно, є вон друга річка, вон стоїть кущ. Є вон кущі, оце двогорічки теж. Обрізані ж теж під ноль були всі. Є от зовсім маленька вона. Так. Ніяк ти в це ромашкове літо не зайдеш. Ну, дивіться. І жодна квіточка не то. Он тільки-тільки он починають уже вони, чуть-чуть вон пригорать вже починають. А то стільки от стоїть вона вже, стільки я її знімаю, і вона он така, яка красива вона. Дуже красива. Я ось порозсаджую її по садку восени так повитой, щоб міста такі були. Робила вона такі білі плями в садочку. Отже ж у нас ще є. Є стоїть он. Ще ця красуня ще стоїть. Он, бачите? Оце які тримають дощі і спеку. Імператриця Фарах, от вона. Тримає собі і почервоніла вже така, загорівша, почервонівша. Дуже красива вона така, дуже приваблива. Квіточки які. Ну, вони бувають крупніші квіточки, звісно. В цьому році все мілке, все не таке крупне. Перше тільки було, перші були троянди, були вони непогані. Такі от вони крупненькі були. А то все не такі.
Сонечко ось теж, ну, сонечко завжди таке невисоке чи невелике. А ось розцвітають і теж не дружно так. Раніше вони всі раз і розпустилися. І стоїть великий красивий кущ. А зараз що це? Ну, в тому році такі кущі красивенні тут стояли із нього. Вон, їх скільки, от, дивіться, от скільки їх тут. Ось. Ось ця цвіте. Теж красунечка. І вон, дивіться, уже он, хризантема цвіте вже. Дивіться, яка вона манюренька, і вона цвіте. Мультифлорочка та. Просто все в цьому році не таке, як повинне бути воно. Ось теж кущ, ну красивий же ж кущ, гарний все. Ну він же ж розпускається невчасно. Ну, тут он жовта. Ось навіть ці ось цвіте Леонардо, два этих, дві квіточки. Ось мої чорнобривці. Ну, оце тільки цвіти. Ці хоч осінню, може, поцвітуть, як не засохнуть. Так ні. Ну такі дощі йдуть же ж, ну шалені дощі. Ну заливає просто. Ну це нема сьогодні, да, його. Сьогодні нема його. Ось я ще не полила. Один оцей хотіла полити. Ось. Оцей фло. А ні, це не фловер циркус, це якийсь новий. А, це ж, мабуть, помпадур. Во, точно. Я її не находила. Оце вона помпадурця. Це теж прошлорічка. Не прошлорічка, аж позапрошлорічка осіння. Це вже 2 роки їй. Ну, воно в тому році не видавало. А може ні, ні, це тому прошлорічна посадка. Не знаю тільки, що воно. Не знаю. Зовсім не знаю. Ну ось. Ну, він завжди красиво цвів. В цьому році не так. Зовсім не так. Ну, от зовсім не так він цвіте.
А ось Фальстаф. Ось. Дві гарні квітки. А вон ще буде цвісти базальник, а ті будуть заходити на цвітіння. А ось гібіскус. Дивіться, який вже прекрасний. Теж горить же ж, ну, мигом він горить. І води стільки підливала під нього, та він великий. І обрізаю ще, отак обрізаю вже ну, дуже, дуже вирізаю, просто нещадно вирізаю. І він виростає, вон, вже набрав, мабуть, метра 3, до 3 точно вже добирається він. І все. А з весни ж обрізаю, зовсім його тут не видно прямо. Він поки ще не мішає, ну все рівно. Гоне все одно, вверх гоне. Це ось моя гірка. Вон, які хто не бачив, кам'яні троянди тут у мене. І сині, і зелені, і салатові. Дивіться, дивіться, як вони цвітуть. Бачите, як цвітуть кам'яні троянди. Повністю розкрились і цвітуть. Машка тут теж. Тут очітки з цієї сторони. Все, коротше, все тут, тут все є. Ось ті цвітуть у мене. Ось уже гарно. Мої. Це я сама собираюся ті насінини і висіваю. Ось Ніна Вейбл. Красується, прямо красунечка. Ту я обрізала, а ця ж тільки вона вийшла на цвітіння, тільки ця пізніше буде. І тоді буде цвісти аж до зими вже. Червона, така гарна. Ну, аромату, по-моєму, немає вона. Я, по-моєму, нюхала колись той аромат. Так що, ну що ж, дівчатка мої і хлопчики. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, кому мої поради, ну, кому вони потрібні ще мої поради. Пишіть, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки, класи, щоб канал продвигався, розвивався.
Щоб нас більше, більше було, щоб зібралася велика-велика команда однодумців. Вон які ті цвітуть, дзвіночки. Ось іще цвіте прекрасно. Зомерзоне. І все одно на дорожку все одно вилазимо. Це ось Рене Госіні. Не знаю, попав він у кадр чи не так попав щось. То вон Мона Ліза там, ну, все. І все, все. Все горить, все спалюється. Ось вона буде, ось розпускається. От. Як же ж тебе називають, забула. Забула. Мілко.